Рекорд України з подолання дистанції півмарафону на гребному тренажері встановив 29-річний рятувальник із Вінниці Богдан Кирилюк. Боєць ДСНС здолав дистанцію 21 кілометр 98 метрів, менш ніж за півтори години. Аналогічний рекорд у світі належить новозеландцю, який подолав ту саму дистанцію за 1 годину 8 хвилин.
5, 4, 3, 2, 1.
Кілька місяців щоденних тренувань на гребному тренажері, аби встановити національний рекорд. 29-річний вінницький рятувальник Богдан Кирилюк опанував новий для себе вид спорту.
Підготовка до рекорду в мене зайняла приблизно до 3 місяців. Я займаюся доволі часто кросфітом, і мені натрапив один з цікавих комплексів, де світові атлети гребуть 42 кілометри на гребному тренажері. Я спочатку спробував це виконати, але в межу в 42 мені не вдалося досягнути. І я зацікавився в подоланні півмарафону.
Богдан Кирилюк першим у нашій державі встановив такий рекорд. У світі подібну дистанцію здолав новозеландець за 1 годину 8 хвилин. Досягнення бійця ДСНС зафіксували у Національному реєстрі рекордів України.
В рекордах так важко придумати щось нове. За весь час, поки я тут працюю, практично вже всі номінації так чи інакше був час, коли реєструвалися. Сьогодні у Вінниці вперше відкривається номінація, яка називається таким чином «Найдовша дистанція, яку подолано на гребному тренажері».
Богдан здолав відстань на гребному тренажері у 21 кілометр 98 метрів, менш ніж за півтори години.
Новий рекордсмен України Богдан Кирилюк.
Богдан Кирилюк після встановлення національного рекорду знову почав тренування, аби перевершити власні досягнення. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.